Топлений Escalade продається на аукціоні. Попросили подивитися, куди він був топлений, бо по фотографіях не дуже добре видно. Машина топлена сильно, тут все мокре. Більше того, тут, як ми бачимо, точно сліди затопу. Він плавав, напевно, по кришу, а може і з кришею. Салон досить збережений, але толку з того, якщо ця машина займається дайвінгом, а не їздить по дорогах. Тому такі машини, незважаючи на те, яка вона висока, незважаючи на її кліренс, є в Штатах іноді погода, яка затопляє і такі машини в тому числі. Тому все треба вживу перевіряти, перш ніж торгувати. А кого цікавить перевірка авто з США перед торгами і доставка цього авто в подальшому в Україну, в Казахстан, в Молдову і в Грузію ми теж доставляємо, то ставте плюс в коментарях і підберемо вам нормальну машину, яка не буде мати підводних каменів.